Чи нормально порушувати обіцянки? Цікаве питання. Вроді би логічна відповідь має бути ні. Ну, однозначно, і я з тим також згодний, і ви з тим також згодні. Але що відбувається з людиною? Деколи люди дають обіцянки, а потім їх не дотримують. Що може бути, чому людина, давайте розберемося, чому людина може погодитися. Я ще раз кажу, я за те, що так, якщо ви пообіцяли, то вже потрібно дотримуватися. Але, але, але бувають випадки, коли людина може не дотримати свого слова. В першу чергу, давайте ми розберемося, чому людина погоджується на те, щоб щось пообіцяти. Це може бути перша причина, що людина не може сказати ні. Тобто вона така, ну, ну, ну як, мене попросили, все, я мушу це зробити. І потім людина не хоче цього робити, або в неї там інші обставини, які мала зробити, ще щось стається, да? От, і вже людина потім така, знаєте, змушена потім не того не зробити, от, на неї вроді б розраховували. Тобто це може бути зі сторони нав'язана кимось якась така ідея. От, ну, маніпуляторів, слава Богу, слава Богу, да, ще раз кажу, у нас <laughs> вистачає в нашому суспільстві, тому є люди, які стараються поманіпулювати іншими. Ну, звичайно, це ненормально. Друга причина – бажання догодити кожному, от всім догодити. Запам'ятайте собі таку одну ідею. Ви не можете всім догодити, тому що вас просто, ну, не будуть цінувати, ви будете для всіх як тряпка. От, і всі будуть користуватися. <coughs> Правда. <coughs> Бачите, правду говорю. Дякую. От, всі будуть цим користуватися. Тому е, перша людина, якій ви маєте догодити, це має бути в, в першу чергу ви. Далі, у вас є якісь члени сім'ї. От, наприклад, це там, ну, чи колектив якийсь, чи члени вашої сім'ї. Окей, тоді нормально. В цьому випадку, так, ви можете також догодити там членам сім'ї. От, ну, як сказати, на якийсь певний відсоток. Тому що, знаєте, якщо догоджувати всім членам сім'ї, то знову ж таки ваш не, вас не вистачить. Це також буде ненормальна ситуація. Ну, ну, знову ж таки, це все пов'язано, бачите, всі ці відео з циклу про сонце у ведичній астрології, вони всі пов'язані з чим? З самооцінкою. Тобто я маю світитися сам та маю світити іншим. Тоді це нормальна історія. Якщо ж людина старається це світло тільки споживати від інших і сама не може засвітитися, тобто чому людина не може сказати ні, да? Або чому людина хоче всім догодити? Ну, любіть мене, тому що от я такий класний, бо я така класна, да? Ще щось таке відбувається. Це ненормальна історія. Ви маєте бути самодостатньою людиною і вам не потрібно буде потрапляти в такі історії. Чесно скажу, мені не дуже приємно такі ці відео записувати, але так як є багато запитів від людей, так, які, на жаль, мають проблеми з самооцінкою, ну, тому мені приходиться проводити роз'яснювальну роботу.
Далі, через віру в дружнє розуміння та неправильну оцінку важливості даного слова. Ну, ну, тобто людина сама не розуміє, то, ну, це важливо чи не важливо, бо щось таке, ну, сказав та і сказав. Розумієте? От. І четверте, це може бути банально проста безвідповідальність. От людина взагалі безвідповідальна, от що попало, щось морозить, городить, говорить, невідомо що робить. Да. Значить, що важливо зрозуміти, у вас можуть бути випадки, коли так, ви можете е, дати обітницю. От. Ну, давайте ми дивимося такий варіант. Ми всі маємо здатність попадати в якісь ситуації, в якісь випадки, де ми можемо помилитися. Добре, якщо стались такі обставини, що ви щось пообіцяли, ви там, ну, хотіли догодити, у вас не вийшло, окей, ну, хоча б там з людиною, ну, зідзвоніться, зустріньтеся, скажіть, слухай, я тут обіцяв, ну, склались обставини, я там щось на емоціях наговорив, не те сказав, от, вибач, обіцянка витримана не буде. Ну, хоча б буде порядно з вашої сторони, те, що ви людині це поясните, от, відійдете, ну, налагодите контакт. Можливо, просто сталася помилка. Так, хорошо, ну, хотів, хотів зробити, ну, от, пообіцяв, не можу виконати. Окей, ну, це нормально. Ну, знаєте, тому що, ну, я коли з людьми спілкуюся, кажуть, я сьогодні хочу так, завтра передумав, тобто я господар свого, свого слова. Сьогодні дав, завтра забрав, тобто, ну, якби так не піде. От, тому що ці люди, вони, ну, якщо ми говоримо про сонце, тобто, ну, так, можуть якісь умови змінюватися. Але коли людина свідомо вас заставляє, ну, і там іде там, на маніпуляції для того, щоб вас там в якісь рамки поставити, це вже ненормальна історія. Ну, це абсолютно ненормальна історія. От, тому, якщо ви попали в якусь таку історію, ну, проаналізуйте, якщо це була якась помилка, вибачіться перед тими людьми, зробіть собі висновки та спокійно живіть далі. На майбутнє старайтеся, що робити. Розумійте те, що так, окей, якщо я щось обіцяю, то я маю це виконати. От, є навіть техніки такі, я знаю людей, які вони коли спілкуються, вони кажуть різне, окей, він каже, так, якщо я щось обіцяю, я це записую в блокнот. Якщо я це в блокнот не записав, я не знаю, що ви почули, що ви собі придумали, от, я за це відповідати не буду та виконувати цього не буду. Маєте що додати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео з тими людьми, які обіцяють та не виконують, також з маніпуляторами. Можливо, для них це відео буде цікаве. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.